Доброго дня, шановні колеги-пасічники. Сьогодні на прохання багатьох наших підписників і багатьох колег-пасічників тема відео сьогодні – мічення маток, чим ми мітимо. Нагадаю, для чого це робиться. Для того, щоб полегшити працю пасічника, для того, щоб ми знали, якого року ця маточка, для того, щоб було краще її знайти у вулику. Ми мітимо маточок такими ось маркерами, які у нас в минулих роках були. І є ось в основному такими маркерами ми мітимо японський маркер на водній основі. Є вони із стержнем 1,8, 2,5, але вони не практичні, товсті, вони заливають маточку, ми від них відмовилися. А мітимо ось такими 0,9, 1,3 мм товщина стержню. Ми, коли купляємо такий маркер, ми беремо, розколочуємо, тут шарик всередині. Відкриваємо оцей ковпачок і бачимо оцей стержень, що синій. Він білого кольору. Ми беремо отак, отаким нажимаємо, притискаємо, стержень опускається, тримаємо. Потримали трішечки, випустили зайвий тиск повітря, беремо, опускаємо на якусь тверду поверхню, нажимаємо трішечки, бачите, що робиться, як нагрівся, і <laughs> полився. Цього робити не потрібно, тому що всередині тиск. Хоча це вже беушний маркер. Дуже акуратно, дуже так, як то кажуть, бо буде отаке і вилється ваш маркер на кришку або кудись де-інде. Для чого ми мітимо маток? Ми мітимо маточок різними кольорами для того, щоб знати, якого року у певному вулику маточка. Багато пасічників не заморочуються по цьому питанню, мітять білим коректором або білим маркером, а потім пишуть на кришки, під кришкою, на бумажках, в журналах, що там матка такого-то, такого року, і пасічник знає. Але на великих пасіках важко це контролювати. Можна мітити отаким лаком для нігтів, але ж один мінус цього лаку, він тримається, але запах специфічний, запах такий нітрокраски. І в оцих, що ми відмовилися, маркерах, отакі маркера, отакий маркер, отакий маркер. Ми від них відмовилися, тому що вони також мають специфічний запах. Коли помічаємо неплідних маток, поміщаючи їх чи в відводок, чи в нуклеуси, маємо таку проблему, це з мого досвіду. Зачасту маточок неплідних не приймають. Специфічний нітрозапах бджолу дратує, вони її сприймають не дуже добре. Мінус оцих маркерів, вони недовго тримаються. Десь що цей, що цей, десь рік-два, буває, що і швидше бджоли його згризають. Так що немає такого, як то кажуть, панацеї в бджільництві. Ці маркера, я нагадаю, вони не для бджільництва, це маркера для малювання на папері, на гумі, на всяких пластиках.
А спеціальних красок, хоча є акрилові краски, але ж вони також не для бджільництва. Ми мітимо в простих сім'ях маточки F1 маркерами, маточки штучного сіменіння, маточки в тестових сім'ях, тестових групах. Ми мітимо, які мають племінну цінність, мітимо опаліточками, щоб знати, якого року, під яким номером. Опалітки використовуємо такі, отакого виробництва закордонне, це і польські, і такі польські. Різні вони є, маркировка від 1 до 100, від 100 до 500. Різні бувають, коли які використовуємо. Клеїмо ці опаліточки на отакий медичний клей BF6. Він в простій аптеці, в будь-якій аптеці він є. Він недорого коштує. Мінус його те, що він має рідкуватий стан. І перед тим, що використовуємо, набираємо, відкриваємо цю пробочку, наливаємо, десь даємо постояти півгодинки, годинку, щоб зайве випарувалося від Так, він стає більш густішим і клеїмо опаліточки на нього.
В оцій пробочці, да?
Продаються в спеціалізованих магазинах для бджільництва, продаються спеціальні клеї для опаліток, але я помітив, купляючи ці клеї, помітив, що це звичайний BF6, розфасований і ніякого відношення там до закордонного виробництва ті клеї не мають. Є клеї на силіконовій основі, є клеї на поліуретанових основах. Ті ми не використовували, але замовили цього року. Будемо використовувати і ті клеї для вклеювання опаліток, тому що в племінних сім'ях ми повинні знати, що матка ця, що ми підсадили її, що вона не змінилася, тому що буває, що опаліточка відпала, і ми дивимося, вроді би в племінній сім'ї ця була маточка, а бачимо, що бігає без опалітки, чи вона відклеїлася, відпала, чи бджоли замінили, поміняли її. Ми не можемо, як то кажуть, знати, яка ця матка. Тому, щоб вона трималася, ця опаліточка, дуже міцно. Багато пасічників кажуть, що ми боїмося маток навіть в руки взяти, тому що взяв, придавив так. Хто з пасічників, з колег не впевнений в собі, в своїх силах, відчуттях, беремо маточку за груднинку.
Відчуття в пальцях, да?
Да, відчуття в пальцях. Ні в коєму разі не давимо, тому що придавивши навіть незначне зусилля, трішечки придавили, ми можемо скалічити ніжки матки, груднинку, ну, скалічити маточку. Якщо хто не впевнений, продаються такі спеціальні сіточки, беремо, прижимаємо на стільничку, сіточкою через сіточку її знерухомуємо. Хто хоче потренуватися, тренуємося на трутнях. Трутні також мітять, не тільки пасічники-початківці, а ті пасічники, які займаються штучним осіменінням. Нам потрібно знати вік трутня. І беремо також трутень, мітимо, хоча це трудозатратно. Якщо немає спеціалізованих таких віранд-облітників для трутня, то трутнів мітимо. Мітимо таким ось способом. Беремо ось на кришечці, я покажу. Не беремо не так, що ця груднинка, наприклад, до прикладу, груднинка маточки. Не беремо, отак давимо її. Ні, такого робити не потрібно. А беремо так злегесенько. Беремо, нажимаємо і отак потихеньку круговим таким по часовій стрілці чи проти часової стрілки, як вам зручно, так.
Беремо таким круговим рухом і помічаємо. Тоді беремо маточку, відпускаємо на стільничок або беремо, потримали трішечки, щоб красочка підсохла, і випускаємо чи в нуклеус, чи в сім'ю, чи куди, де нам потрібно.
Фірма Поска.
Да, якими ми користуємося.
Вони недовговічні, але вони без запаху.
Недовговічні, але вони без запаху, вони не шкідливі для маток. Ці трішечки довговічніші, але ж вони шкідливі для маток.
Пейнти.
Це також запах специфічний, що тут, що він навіть нітро, такий, нітрокраски, що в цих він одинаковий.
Можуть не прийняти.
Ми їх не використовуємо, хоча пасічники користуються. Я вгадаю, що це з мого досвіду шкодить матки. Клей отакий ми використовуємо, паліточки отакі. А ще були питання у пасічників, які я використовую шпателя для прищеплювання личинок. Використовував отакі, ну вони гіршої якості з дерев'яною такою. Є вони з пластиковою, з отаким язичком. Їх потрібно шліфувати, підбирати, не так, що в магазині зайшли, купили, з 10 можна вибрати 3. А то все брак. Відшліфуємо їх на наждачній дрібнозернистій бумазі або на сірниковому коробку, змочуючи і такими рухами, щоб він тоненький і легко загинався. Використовую такі шпателі, ось також китайського виробництва. В них мінус, вони на півсезону, на сезон і відпадають. Їх не можна, щоб вони пересихали. Та й любий шпатель, мені не знаю як кому, мені вистачає на сезон мінімум 2 шпателі. То зламається, то десь відпаде. Використовую такі шпателі. Плюс цих шпателів зручне перенесення личинок із достатньою кількістю молочка. Ми бачимо, що там личиночка з молочком, зачепили її язичком і перенесли у комірочку. І легко її скинули з язичком, рухом язичка у мисочку. До речі, швидкість в прививці також має немаловажну роль, тому що потрібно швидко перенести і швидко поставити в сім'ю виховательку, чи в залежності, хто якими методами користується. Оце сказали. Ще хочу трішечки розповісти, що в нас із взятком в нашому регіоні. Акація відцвітається, з акації не взяли нічого, підтримуючи взяток такий трішечки був. Ночі холодні, нектаровиділення 200-400 грам, ріпаків у нас немає. Чорноклен також із холодних ночей погане нектаровиділення. Маємо надію на нашу фацелію на наших полях для підтримуючого взятку. Чекаємо її, вона вже зацвітає. По маточках в цьому році, як і по сім'ях, сім'ї в розвитку трішечки відстають. Матковивідний сезон розпочався набагато пізніше, тому що я не прививався при холодних температурах. Гадаю, що це зайве, тому що матки, коли в природі немає пилконосу, І низькі температури з моєї практики показали, що вони низької якості, що їх бджоли міняють. Це мені не потрібно, не потрібно нікому, тому що, підсаджуючи матку в сім'ю, ми маємо надію, що вона буде нормально працювати. А бджоли тягнуть маточники на тиху заміну, тому що трутень відіграє велику роль в матководстві і також погода, погодні умови. Тож трішечки строки змістилися. Такі справи на даний момент. Я вам дякую за перегляд цього відео. До зустрічі в наступних відео.